Добрий день. Перевіряємо домашнє завдання. У нас воно невелике, і це повторення сьомого класу по більшій, по більшості. Давайте приступаємо. Перша задача дев'ять чотирнадцять. Нас запитують, які маси вантажів, якщо їх загальна маса дорівнює двадцять кілограмів. Важіль перебуває в рівновазі. Ну, перш за все, давайте домовимося, що всі задачі з рычагами або з чимось іншим, з важелями, потрібно робити обов'язково з рисунками. Мені простіше, тому що я можу копіпастити, а вам придеться все це рисувати. Значить, в нас дано маса двадцять кілограмів, знайти масу кожного. Ми робимо рисунок. Не обов'язково отак штрихувати, але у вас є клітинки, і ви можете по клітинкам це порахувати. Важливо не помилитися, коли ви це буде, будете перерисовувати. Одна клітинка, одно такий поділ у нас буде L маленька, тому що ми не можемо записувати, наприклад, що в нас плече рычага там дорівнює три. Чому три? Чого три? Не зрозуміло. А якщо три L, тоді зрозуміло, це в нас буде явна одиниця вимірювання довжини, і якщо ми потім скорочуємо, то це вже, вже норма виходить. Хоча підсумкова формула, мабуть, вам здається, що вона буде однакова, але це важливо. Ну, якщо у нас е, опора ближче до першого важеля е, вантажа, то зрозуміло, що він буде більш масивним, і тому сила тяжіння в нього буде більше, а ось цього буде менше. Умови рівноваги для цього важеля виглядають таким чином. Сила М один Ж обертає, намагається обертати важель проти годинникової стрілки. Її момент додатний, тому ми його можемо так записати. А сила М два Ж обертає проти годин, по годинник, за годинниковою стрілкою, тому її момент від'ємний. Але нам на самом деле не важливо, у якої сили момент, який за знаком, тому що ми просто можемо ці моменти по різні боки від знака равенства записати, і тоді буде все добре. Тоді я так і роблю, дивіться, М один Ж це одна сила, її плечо три L, ось три ділення. М два Ж з іншого боку, і здесь сім L.
Далі скорочуємо на прискорення вільного падіння і на довжину. У нас останеться три ем один, а здесь буде сім ем два. Але ми ще не використали ще одну умову, що ем один плюс ем два дорівнює m. Ну, ем два, мабуть, я можу виразити. І тоді підставити от сюди замість ем два m мінус ем один. Ось так. Розв'язуємо рівняння, отримуємо, що ем один буде дорівнювати чотирнадцять кілограмів, ну а ем два звідси буде шість кілограмів. Ось така задача, вона дуже проста, але бажано на таких простих задачах навчитися грамотно робити рисунки, грамотно описувати ситуацію і грамотно розв'язувати рівняння. Добре, наступна задача в нас дев'ять дев'ятнадцять. До легкого горизонтального стрижня підвісили вантаж масою сорок кілограмів, які сили тиску стрижня на опори. Тобто у нас є дві опори, на них важель опирається і підвішен вантаж. Вантаж нелегкий, сорок кілограмів, все ж таки сорок кілограмів. Є маса вантажа, є прискорення вільного падіння, це не обов'язково дані, я нагадую, ну, в мене багато місця, можу написати. Потрібно знайти сили тиску, але, але ми розуміємо, що важель давить силами F A і F B, а ці опори будуть действовать на важель силами нормальної реакції опори. То нам важливі сили, які діють на важель. А знайти нам потрібно сили, які діють на опори. Чому нам потрібні для розв'язання сили реакції опори? Тому що ми записуємо умови рівноваги важеля, і нам потрібно буде записувати сили, які діють на важель. Але потім, коли ми це все зробимо, ми розуміємо, що за модулем, важливо, не вектори здесь не потрібні, тому що вони в протилежні боки направлені, це буде неправильно, а за модулем вони однакові. Правила моментів ми будемо записувати в двох випадках. В першому випадку ми беремо, фіксуємо точку Б мислено і обертаємо цей важель навколо цієї точки. Тоді сила Н А буде обертати важель за годинниковою стрілкою, а сила М Ж буде обертати важель проти годинникової стрілки. У цих сил будуть різні е, плечі. Але знов я можу записувати е, ліворуч або М Ж на її плечі, або Н А на її плечі. Так як ми будемо е, ці моменти розвод... е, по різні боки від знака рівності записувати, то нам не важливо, яку ми будемо ліворуч писати, яку будемо праворуч. Але якщо кому принципово, то ви пам'ятаєте, що якщо обертає сила проти годинникової стрілки, то момент додатний, якщо за годинникової стрілки, то момент від'ємний. Але я знов це не враховую, я просто розумію, що одна в один бок обертає, друга в інший бок обертає. Так простіше розв'язувати, розв'язувати задачу. Давайте дивитися. Н А в нас має плече отаке велике, десять L. Знов я L маленька відмічаю. А сила М Ж має плече шість L. Тоді ми це все приравняли і розуміє, що сила F A, яку ми шукаємо, вона дорівнює N А, знаходимо вираз, підставляємо числа, обчислюємо. Далі ми те ж саме робимо відносно точки А. Умовно фіксуємо. Так, і ще одно. Коли ми фіксуємо точку Б, але коли ми, або коли ми фіксуємо точку А, лінія дії цієї сили проходить через точку опори, і момент сили дорівнює нулю. Тобто ми для чого обертаємо або навколо точки А, або навколо точки Б. Обертає навколо любої з цих точок, ми виключаємо із розгляду ту силу, яка діє в цій точці. Тому що її плечо дорівнює нулю, її, її, да, її плечо дорівнює нулю, її момент дорівнює нулю. Это спрощує розв'язування задачі. Ось. Так, в точці А у нас точка опори, тоді е, сила Н Б обертає в один бік, її плече десять L, сила М Ж обертає в інший бок, бік, її плече чотири L. Знов приравняли, <clears throat> знайшли, е, записали, що F B дорівнює N B і, соответственно, знайшли формулу, порахували. Знайшли відповідь. Ну, ось так розв'язуються задачі з важелями. Я сподіваюся, що два різних види задач ми розгля... Розгля... розглянули з вами розв'язання. Ну і тому можемо вважати, що ми впоралися з цим завданням. І ми на фінішній прямій. Нам залишилось ще дві задачки, і ми можемо відпочивати майже тиждень. Тому в нас канікули вже скоро, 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 мабуть, прям відразу почнуться, як тільки ми виконаємо це завдання. Але якщо ви молодці, будете його робити відразу до канікул, а не після них, коли вже потрібно буде виходити на заняття. Все добре, відпочиваємо.